ЛІТ – це не просто навчальний заклад, це простір, у якому майбутнє оживає кожного дня. Тут учні не просто вивчають інформатику, вони створюють власні застосунки, мобільні додатки, працюють з новітніми технологіями і впевнено крокують у світ I T.
Учителі в ЛІТі – справжні ментори, щирі, досвідчені, віддані своїй справі. Вони не просто навчають, вони надихають, підтримують і відкривають талант в кожному учневі.
ЛІТ – це кузня для майбутніх лідерів, інноваторів та мислителів. Саме тут молоді люди вчаться приймати рішення, працювати у команді, критично мислити та засновувати власні проекти. Олімпіади, хакатони, стартапи – тут це не виняток, це норма. ЛІТ готує до життя, яке не боїться викликів.
ЛІТ – це поєднання класичних знань і сучасних технологій. Тут учні вивчають C-Sharp, веб-розробку та штучний інтелект. ЛІТ готує не тільки до Н М Т, він готує до життя, що стрімко змінюється.
У ЛІТі ти не один. Тут команда, яка завжди поруч. Однокласники стають друзями, а сам ліцей – другим домом. Це місце, де ти можеш бути собою, мріяти, діяти й досягати.
ЛІТ – це не просто навчання, це стиль життя.